Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами. За це проголосували триста тридцять вісім народних депутатів. Раніше перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко анонсувала, що ця угода та робота нового американсько-українського інвестиційного фонду можуть запрацювати вже найближчими тижнями. Перед голосуванням у парламенті автори угоди протягом двох днів зустрічалися із депутатськими групами і фракціями і роз'яснювали переваги майбутнього фонду. Тепер, після ратифікації, з'являться іще два договори – угода про обмежене партнерство та угода, яка визначає принцип функціонування фонду. Ці документи комерційного характеру, а тому не потребують схвалення Верховної Ради. Американська сторона теж налаштована на швидку фіналізацію усіх угод, запевняє українська віцепрем'єрка.
Ми сподіваємося, що фонд е, там повноцінно вже запрацює впродовж кількох тижнів. Звичайно, що задача – це зробити так, щоб він був операційним і знайти можливість запустити цей фонд. Це говорить про те, що мають бути фінансові внески. Це може бути фінансові ресурси з боку Сполучених Штатів Америки або військова допомога, яка буде передаватися Україні. З боку України це чітко визначено додатком А до угоди. п'ятдесят відсотків від рентних платежів, ліцензійних платежів від нових родовищ.